Мене болять кісточки.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, підемо у поле та й овес в'язати.
Ой, хоч і піду, в'язати не буду, бо весь шелестить, мене серденько болить.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, підемо у поле буряки копати.
Ой, хоч і піду, копати не буду, бо велика гичка, а я невеличка.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, підемо у поле картоплю копати.
Ой, хоч і піду, копати не буду, ляжу собі в бороздоньку та й лежати буду.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, підемо у поле та й плугом орати.
Ой, хоч і піду, орати не буду, бо я тобі не кобила, бем за тебе все робила.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, підемо до кума весілля гуляти.
Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, сто років прожити, до кума підемо горілочку пити.